Нам кажуть, що шістнадцяте лютого стане днем нападу. Ми зробимо його днем єднання. Відповідний указ підписано. Ідея Дня єднання виникла на початку лютого дві тисячі двадцять другого року, коли з'явилася інформація про те, що саме шістнадцятого лютого Росія може здійснити повномасштабне вторгнення в Україну.
День єднання – молоде свято. Цьогоріч ми його відзначаємо втретє, але в умовах війни воно набуло особливого значення. А мета його – показати усьому світу, що ми сьогодні єдині і що попри все ми будемо відстоювати свою незалежність і будувати своє майбутнє. З Днем єднання!
Єднаймо наші душі і серця, і помисли хай будуть в нас єдині, бо наша єдність – це мета Творця, бо наша єдність – захист України. Єднаймося в радості й біді, єднаймося в одній дружній родині. Нас зробить єдність сильними тоді, коли в серцях любов до батьківщини. Єднаймося заради всіх людей, що в мирі і з миром хочуть в світі жити. І гарних ми чекаємо вістей, бо ми прийшли в цей світ лише творити. Творити щастя, мир, нести добро. І це наш щит, нас Бог оберігає, і голуб миру лине над Дніпром, і наше небо він не покидає. Єднаймося, бо воля в цих серцях. Хай знають всі, ми нація єдина. Ми давно обрали вже свій шлях. Це вільна, незалежна Україна.
Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні! Слава рідній землі! І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її.
Пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.